Зараз ми слухаємо Тараса Компаніченка. Його концерти завжди не лише концерти, це не лише спів, це завжди і лекції. Адже він те, що співає, він досліджує, науково і історично трактує. І це дуже змістовно, і це дуже корисно, і це формує наші історичні погляди, наші історичні знання. І тому ми завжди дуже вдячні пану Тарасу за те, і найперше ще за одне, що до того, як він почав у нас співати ці давні українські співи 16-17 століття, наші нотні видання у нас були, ну, можна вважати, мертвими. Ми бачили лише книжки, бачили ноти, але ми не знали, що там записано, ми його не чули.
В колах не музейників, бо я теж в колах музейників обертаюся, але в колах виконавців, бандуристів я теж обертаюся. І там чути таке от зневажливе: бандура не повинна бути музеєм. Бандура повинна бути сучасним інструментом. Здавалося б, хороша думка. Але чому протиставляється це музеєві? І чому музей асоціюється з чимось нецікавим, нудним і тим, яке не має взагалі право на те, щоб впливати на сучасний соціокультурний простір і на наші теперішні справи загалом. Зрештою, буду дуже банальним і дуже буду навіть смішним, цитуючи Черчилля, знаєте, який там говорив про те, що а за що ж ми боремося, що ж ми відстоюємо. І все це, все, що ми фіксуємо в музеях, це справді те, що стосується еманацій духу. І ці еманації духу, осмислення цих еманацій духу нами теперішніми дуже важливо. Бо ми хочемо, зрештою, врешті-решт, навіть солдати питають мене чи Івана Казимировича, коли ми читаємо лекції, який ми зв'язок маємо з Київською Руссю? От. Чи маємо зв'язок, чи можна говорити про якийсь зв'язок України сучасної з Київською Руссю? Ну і знаєте, тут можна довго говорити про це, довго всякі дискусії там за тим чи тим, за Фіхте чи за якимись іншими там, значить, філософами там розглядати поняття нації і все таке інше. Але коли ти знаєш добре графіті Софії Київської, ти можеш просто процитувати. Ось яке відношення ми маємо до Софії Київської, до давньої Руси.
Графіті Софії Київської, 11 століття. Мати, покинувши дитинчатко, побігла гет. Вона побігла ні прочь, ні вон, а вона побігла гет. Мати. Що, Господи, помози рабу Божому не Владимиру, а Володимирові, Угринові, Василеві і багато-багато прочее. Крайгранесія – це коли перша літера Л, ось так, так, Л, О, К. Перші, кожен рядок, кожен наступний стовпчик починає та літера, яка входить, так би мовити, і складає ім'я і прізвище цього автора. Лукаш Длонський. Наступний, до речі, після цього Лукаша Длонського Достоєвський іде. Це Хвьодора Михайловича Достоєвського або дідусь Андрій, або дідусь Ян Іван, або дідусь Григорій, або прадідусь Григорій Гомерович. Григорій Гомерович був деканом греко-католицької церкви на Житомирщині, а два дідусі його були греко-католицькими священниками на Поділлі, Безвідівка, село Немирівський Ключ. Ось, словом, таке. Це не, я не к тому, що наш Достоєвський, я не кажу. До речі, я не кажу цього. Його діди, до речі, його племінники були автокефальними священниками, репресованими. Це він вибився із ряду. Його, значить, був батько Михайло, там, значить, підписувався, потім став Михаїлом. Значить, це, значить, його там, а всі інші ж були українцями. І до того, і після того. А він, бачите, Родя його, ну, преступление, имеет он право или все-таки он вошь дрожащая? Ну, це таке. Написав це, що я не хочу, щоб на Майдані Незалежності під час цього звучали українські композитори, яких ми тягнемо бути українськими. Чайковський вдруг став Чайка, Чайка! Та ніякий він не Чайка. Дід його був Чайка. А він був російським композитором. І те, що він використовував українські мотиви, і Монюшко теж використовував українські мотиви, і Ліст використовував українські мотиви, і Бетховен використовував українські мотиви. І ще можна перечисляти, хто використовував українські мотиви в музиці. Але Чайковський – це російський композитор, великий, геніальний російський композитор, який вибивається з ряду тих композиторів того часу. Тому він і геній, і все інше. Але тягнути його замість когось ми виглядаємо смішними.
Смішними. У нас є великі геніальні композитори, які художники. От. Але розказувати, знаєте, казати, що Стравінський, бо він там Устилуг, там, значить, а цей, значить, Чайковський, бо він там десь ще там щось, і він там один раз. Слухайте, покиньмо цю затію дурну. Ми не німцям, ми не переконаємо німців і французів, що Рахманінова, слава Богу, не йдеться. Але про Стравінського і про Чайковського, що це українські композитори. Відкриємо для європейців український світ. Відкриємо Барвінського, відкриємо Косенка, відкриємо Лятошинського, Ревуцького. Відкриємо, зрештою, той світ. Я не буду казати про менших композиторів, там, Дениса Січинського, там, цього, ну, Стеценка, Лисенка, та Лисенка не знаю, зрештою. Ну, все весь час кажуть, Лисенко поганий композитор, недокомпозитор, гарний фольклорист, недокомпозитор, недокомпозитор, гарний фольклорист. Ну, не треба цього говорити. Ми не знаємо Лисенка, насправді. Українське громадянство не знає Лисенка. Так і багатьох не знаємо Вахнянина. Жодного разу не поставили Ярополка його. Розумієте, опери за Устяновичем Корниловим. Жодного разу. Я не бачив, наприклад, «Майської ночі» і «Утопленої» Лисенка. Я не бачив. Розумієте? Чомусь її не ставлять. А звідти ми співаємо пісні з цих речей. Тобто і багато таких. І ми, тобто, весь час, знаєте, місце тих, хто мав би безуперечних українців, місце безуперечних українців, вірних синів України, займають місце блудні сини України. Я щасливий, звичайно, що Алан Бадоєв вдруг покаявся, значить, що він, значить, після стирання багатьох, він, я стирав грані між русською і українською культурою, а тепер він покаявся після Бучі. Тепер, значить, уже Могилевська співає «Ой у лузі червона калина», яка говорила, що в Києві никогда не разговаривали на украинском языке, только разговаривали на идише, извиняюсь, послідовність не така, на польському, на русском і на ідише. Ну, я не проти жодного цього. Але навіщо говорити такі брехні? Коли тоді? В якому часі? У 18 столітті, вибачте, ні. А після 1853, спочатку 1834-го, а потім після 1851-го, після тих обмежень, які звелися щодо київського купецтва і ремісництва, тоді так, тоді починаються з'являтися такі тенденції. І то на Кожум'яках, і на Гончарях завжди говорили по-нашому. По-нашому.
Розумієте? А виходить, що ці люди зараз співають «Ой у лузі червона калина». Я дуже радий за це. Це перемога, друзі, перемога нашого духу. Але це повернення блудних, я сподіваюся, це повернення блудних синів України. Блудних синів. І ми, як вірні сини України, тішимося поверненню брата чи сестри. Тішимося, якщо вони не перевзулися. Але якщо вони перевзулися, я цьому не тішуся. Якщо щиро вони це роблять, я дуже тішуся з цього, як вірний син. А виходить, що, бачите, знову ж таки, місця для вірних синів немає на телеекранах і в етерах. Натомість є місце для тих, хто до того служив одним, тепер уже служить іншим. І це так виходить. Я не розганяю ніяких зрад. Я ніколи не голосував за Зеленського. Я зараз вам скажу, я підтримую Зеленського. Бо має бути один головнокомандувач. Я фактично не перепощую Порошенка, щоб ви розуміли. Я там ставлю лайки, але і хожу на якийсь акт, але це я не тобто державництво, держава понад усе в даній ситуації. Це державницька позиція. Я вважаю, що потрібно всі, щоб було в одному. Один зараз. Немає такого, що там туди-сюди. І хоча симпатії тут політичні треба вбік. Я тішуся, що Вілкул прозрів і казав, що 20 років, якби ми підтримували... Він зараз в обороні Кривого Рога. Честь йому і хвала, до речі. Молодець. Але він раптом раптове прозріння, що якщо би 20 лет назад бандеровці були праві, щось там таке. Що, значить, якщо б ми ставили, значить, на те і на те і на те, то мова, віра і це, значить, армія, то все було б інакше. Це такі тяжкі прозріння. Слухайте, але хтось заплатив за ці прозріння кров'ю. Хтось заплатив за ці прозріння життям. Молодим життям. Ми сьогодні ховали Антипова, розумієте, Дениса. Загинув Ілля Чернілевський, син Станіслава Чернілевського і моєї однокласниці Олі Борисенко, розумієте? Гинуть художники, гинуть ті, які були, ну це молодь, але гинуть і старші люди, які були вірними синами України. Тому мені видається, що не треба переконувати, що повертаючись до композиторів, не треба переконувати, що хтось там був Українцем. Якщо ми відкриємо для Заходу, вийшовши, або ж, знаєте, переспівують зараз Господи. Господа офіцери переспівують. Пародії на господа офіцери. Да перестаньте ви це, от, вийдіть ви з цього. Песах, вихід, вийдіть, алія, вихід, алія. Геврейське, алія, вихід. Тобто вийдім, бляха-муха, з цього єгипетського полону. Перестаньмо цитувати цих шуріків, Йосип Старенький, там, і всяких там оцих і інше. Вийдім, будьте гідними, будьмо гідними. Перестаньмо, а то мені підказують, ну класно ж Висоцького переспівали. Отам, подивися там, показують якусь там, значить, як на Сіверському Донці вбивають цих, значить, тоне танк. Любимая мама на світі, плему, як любимая з мультика оцієї, значить, любимая мама на світі. Ну навіщо це? Не треба, покиньмо це. І легше буде, легше буде, скиньмо ці пута врешті-решт. І не борімося за те, що нам не належить. От гебреї, чи народ вибраний, коли вони виходили, пішли ви під три чорти, нам вашого золота не треба. Ми йдемо, значить, і все.